О, дивись, тут береза.
Вставай, циганюха, що тут розлігся, а? Ну вставай.
Чекай, я тобі щось можу. Чекай, чекай, чекай.
Що ти розкажеш, Хмар? А?
Що за класно.
Скажи нам побажання.
Доїхали до Воловця. Успіху в прийдешніх днях.
Хорошо, дякую. Тримай трубочку. Це тобі. Коротше, такий розклад. Погнали з нами на Пікуй.
Ще раз.
Погнали з нами на Пікуй зараз.
Ми?
Так. Ну, а далі ви собі на Міжгір'я поїдете.
А далі? У мене капці не для Пікуя.
Немає. Все сире.
Не для Пікуя, дивись.
І що? В общем, вмовили ми наших туристів з нами <laughs> піднятися в гори трохи. А то он муха така сумна була, що вона не мандрівник, а турист сьогодні.
Неси.
Тут є що йти по підйому, то ліпше.
Подобається наш перший стоп?
Супер. Тут дуже гарно і головне, тут дуже гарно пахне хлібом. Свіжим, диви. Просто неймовірно. То буквально 10 хвилин постояли, я тих бімжиків підібрав.
Вірно.
Ну як ти? Тебе також з камерою. <laughs> Поки все добре.
Їхали ми стопом. Приїхали наш поворот. Бо як там село?
Чуть-чуть.
Село Біласовиця, там такий стрьомний поворот був. От взагалі непримітний.
Воно почалося і закінчилося.
Що ми його приїхали. І тепер нам треба декілька метрів пройти. Нарешті ми всією бандою зібралися вже.
Ура!
Ура, будемо бабу снігову ліпити.
А ще тут є сніг.
Коротше, хто зна де ми. Нічого не понятно. Ноги мокрющі.
У мене капці не для Пікуя.
А зато в нас є було.
Пропан, бутан.
То гора Великий Манчул.
І печенька.
І печенько, дівчат десь поділи.
І дівчата.
Може, води налєш? Не знаю.
Тримай.
Скільки то задоволення. А прикинь, сало туди кинути. Це воно бабахнуло.
Снігу майже по коліно. Коротше, нам весело. Да, муха?
Да, мені цього сніга хватить на всю зиму.
У мене капці не для Пікуя.
Ми йдемо. Невідомо куди. Що там, як справи?
Як справа, так вліво.
Ще туди сонечко просто.
Тут вон видно, ще багато-багато.
А, да, вон до, нам туди. <laughs> Вот тут. Дивіться, а ось до стежка, по ідеї. Нарешті ми вийшли на стежку.
Стежку! Ура!
Давай, Хмара, ми в тебе віримо. І майже долізли. Пікуй з його обеліском. Йо.
Краще фігури Швейцарії не знайшли.
Що, навпростець ідемо?
Дивись, як вони здохнуть.
А, надо тірятися звідси. Як це звідси не злетіть?
Капець!
Розкажіть свої враження.
Ми піднялись на
Такое.
Чітко.
вершину цієї гори.
Чітко легко.
Ми йшли, як в такій пісні співається, а за деревом дерево, а за деревом дерево, а вже кінчився ліс.
Не.
Тут так само лізли, лізли під гору, закінчилась гора. Дивимося, ще далі лізли. Потім ще далі лізти. Вже долізли 1,5 кілометра і там ще лізти.
А лізли ми. Ми за 25 хвилин піднялися на вершину і спустилися назад.